Привіт! Мене звати Микола, я працюю в компанії Indigo Agriculture Україна. Хочу розповісти вам, чим ми унікальні та чим ми займаємося. Наша компанія має найбільшу колекцію бактерій та грибів, які ми досліджуємо по всьому світу. Ми розробляємо препарати, які створені задля подолання кліматичних стресів, як посухи, так і низьких температур. Уявіть собі пустелю. Росте, вегетує собі спокійно рослина. В її радіусі, в радіусі 10 кілометрів, не росте жодна рослина. Якимсь чином природа стимулювала ріст цієї кореневої системи задля того, щоб рослина вижила. Іноді коренева система таких рослин досягає більше 20 метрів. Тому саме такі рослини нам цікаві, ми їх досліджуємо, що саме стимулює цей ріст, а саме це бактерії і гриби. І що є самим важливим, ми впроваджуємо біологічні методи, які таким чином зменшують хімічне навантаження задля збереження навколишнього середовища та нашого майбутнього світу. Чи не крута місія?